Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, питали підписники, казали, спіка фігня, чи вона там варить, чи вона проварює 10 мм чи 20 мм метал. В основному питають, чи четвірку варить. Показую. Сьогодні в мене така робота. Попросили, привезли ось такі якісь лопатки для ЗСУ довбать. І треба приварити отаку піку. Піку я вирізав з ресори. Ресора ПТС 10 мм. Трошки ще її підбухтував, бо в неї малий оцей радіус був, воно гаряче в рукавички. Приварив спочатку одну піку, потім приставив, ну, типу, отаку ось на клин вирізане. Приставив другу отут. І з зазором оце все діло проварив. Тепер дивимося, який шов. Воно його нагріло просто до красна. Оцю всю штуку. Тут десь получився п'ятачок 40 на 40. Я все позарізав, щоб був повний провар ресори до оцього. Ну і це відповідь тим, хто питає, чи варить воно четвірку. Красота для кота. Спіка 250 рулить. Все, пишемо коментарі. Всім пока.